Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати програмування і попрактикуємося використовувати псевдодинамічні масиви, тобто працювати з вказівниками, з виділенням динамічної пам'яті та її поверненням назад до комп'ютера, тобто у програмі. Оскільки це практика, ми будемо розбирати певні нюанси в самій задачі. Я маю декілька варіантів, які хотів би вам запропонувати. А в майбутньому ми можемо проводити практичні заняття як запис, або, наприклад, за допомогою YouTube і стріму. Тобто ви зможете підключатися на сам стрім, задавати питання, а також розбиратися разом зі мною, як і що краще зробити, які є помилки і вирішення цих помилок, які є версії вирішення програми. Таким чином, ви зможете відповідно задати питання, отримати на них відповідь і самі розберетеся, як це все працює. Сьогодні наша програма буде використовувати, як сказано, вказівники. Завдання у вас є перед монітором, тобто на екрані. Відповідно, давайте розберемося, з чого почати, і розпочнемо як мінімум з підключення бібліотеки. А стандартною нашою бібліотекою є якраз наша iostream. Не забувайте про неї. Далі, враховуючи те, що ми будемо підключати рандомні числа, тобто їх використання, нам потрібно буде підключити бібліотеку ctime або timeh. Ми з вами це вчили набагато раніше, я включу посилання в правому куті на це відео. Тобто у нас є include, підключити і ctime або timeh. Далі, оскільки ми будемо працювати з рядками, тому що вводимо назви предметів навчальних, то ми маємо підключити бібліотеку string. А з стрічками, мені здається, ми толком не працювали, але і сильно ми зараз працювати з ними не будемо, тому ми просто підключимо і в майбутньому я буду пояснювати, що і як. Значить, у нас є бібліотека string. Наша програма, само собою, буде заключена в функцію int main. Не забуваємо її створити. Далі. Для того, щоб ввести предмети або, наприклад, якийсь текст, нам варто підключити українську мову. А як бачите, нам пропонують через local, але зараз можна це буде зробити нашим стандартним способом, тобто через систему. System.
Нагадую, код 1251 — це якраз таки є українська мова. Далі, якщо хтось пам'ятає уроки з програмування, на якому ми розбирали рандомні числа, то в такому випадку вони згадають, що ми робили наступне. Ми включали srand і ставили time на 0, тобто ми скидали таймер наших рандомних чисел. Тобто це таймер відліку з кількості секунд, які пройшли від певної дати, і він ставиться зараз на 0. Це нам дасть можливість якраз таки використовувати рандомні числа. А оскільки наш список предметів може відрізнятися кожного разу, то ми використаємо псевдодинамічний масив. Кількість предметів буде вводити людина, оскільки ми можемо хотіти як 2, так і 5 предметів. Для цього ми створимо зміну, яка буде відповідати за цей розмір. Відповідно, у нас там розмір size, ціле число. Просимо людину вказати кількість предметів і, відповідно, вводимо цей розмір. Далі. Варто зрозуміти одне. А якщо ми працюємо з рядками, оскільки введення це по суті є рядок, то там можуть залишатися символи, які будуть переходити до саме стрічкового вводу, тобто введення змінної типу string, рядок. Тому для очищення і щоб не було зайвих символів, ми робимо наступну дію. Ми кажемо нашій системі очистити введення, тобто ігнорувати весь введений текст, який залишився. Наприклад, якщо ви введете size A, тобто додати буквочку А, вибачте, неправильно сказав, 10A, то в такому в зміну size попаде десятка, а буквочка А залишатиметься в нашому введенні. І вона буде використовуватися, коли ми будемо просити ввести саме рядок. От для цих випадків, щоб в нас не залишалося таких символів або чогось зайвого, ми робимо очищення. Мабуть, на наступному уроці якраз розберемося некоректний введення і як з цим боротися. Поки що ми залишаємо як є.
Далі, оскільки в нас буде використовуватися псевдодинамічний масив, який зберігатиме в собі значення, точніше назви наших предметів, нам варто створити його. Нагадую, псевдодинамічний масив створюється таким чином. Вказується спочатку тип змінної, ім'я самого масиву, дорівнює ключове слово new, знову тип змінної і аж тоді розмір цього масиву. А зверніть увагу, що перед string у нас додається std. Якщо ви використовуєте підключення пакету, коли ми вчили це на перших уроках, я його, звісно, не використовую тут, але нагадаю, using namespace std. Якщо ви таке використовуєте, то тут можна позабирати кругом std, і string можна буде теж забрати. Для чистоти коду ми такого не використовуємо. Далі, ми отримали масив, який зберігає якусь там кількість наших навчальних предметів. Ну, давайте їх введемо. А оскільки це є робота вже зі звичайним масивом, то ми відповідно використовуємо звичайний масив, точніше роботу звичайних масивів. Використовуємо for, вводимо назву нашого предмету і зверніть увагу на наступний рядок. GetLine. GetLine, він зчитує повну стрічку, яка була введена людиною, тобто користувачем. Бо зазвичай cin забирає всю інформацію до пробілу або інформацію ту, яка йому підходить. Якщо ви згадаєте про size, коли я розказував, що там було 10А, так, то АБ в нас залишилося, а десятка забралася в size. От. Тому getLine використовується для зчитування повної стрічки. Зчитуємо повний рядок. Це важливо. Бо, наприклад, якщо писати через cin і написати англійська мова, це є два різних слова, англійська считається, мова залишається, і мова вже буде передана до наступного введення. Тому використовуємо getLine. Супер! Ми з вами вже створили предмети, заповнили цей масив назвами своїх предметів. Далі, нам потрібно буде Зберігати якусь там певну кількість оцінок для нашого предмету. Но оскільки кількість оцінок для предмету у нас є різною, тобто в математики, наприклад, може бути 5 оцінок, а фізики 7 оцінок, а в англійській мові 2 оцінки, так? То пропоную ще додатково створити масив, який буде зберігати в собі кількість оцінок для кожного предмету. І це все ми з вами будемо відстежувати за допомогою звичайного індекса. Ну, тобто, якщо індекс 1 для математики, то й розмір масиву оцінок теж буде під індексом 1, і відповідно оцінки теж будуть під індексом 1. Значить, нам потрібно буде створити два масиви. Перший масив — це наші оцінки, другий масив — це розмір масиву оцінок, тобто скільки їх є. А тепер дивіться, враховуючи те, що у нас будуть оцінки, оцінки створюються масивом, і він буде ще й двохвимірний. Чому двохвимірний? Бо спочатку йде в нас розуміння, до якого предмету, а потім вже кількість цих оцінок. Тобто у нас має бути умовно як рядок і стовпець. Пропоную написати більш звичним для нас словом це оцінка. І відповідно ми створюємо наступне. Двохвимірний масив, який створюється за допомогою вказівників, у нас працює таким чином, що ми створюємо дві зірочки, це означає двохвимірний по факту. І це в нас є вказівник на вказівники. Далі нам потрібно буде їх заповнити, але це трішки згодом. І створюємо вказівник, який буде зберігати собі кількість оцінок на один предмет. Давайте таку. Зауважте, що розміри кожного з цих масивів у нас є size. Кількість предметів, тобто кількість, яку ми будемо взагалі розглядати. Супер. Тепер, коли ми створили наші масиви, потрібно буде заповнити їх. Оцінки ми будемо брати рандомним чином. Рандомну їхню кількість і рандомні оцінки. А щоб працювати відповідно з масивами, ми використовуємо наш цикл for.
В циклу for ми будемо проходитися по кожному рядку, по факту по кожному предмету. Тому у нас йде список від нуля і по розмір size. Далі. Розмір, нагадую, оцінок. Ну, тобто кількість оцінок, яку ми будемо мати. Пропоную від 5, точніше від 1 до 5. На один предмет у нас може бути як там 3 оцінки, наступний у нас може бути 5, на третій може бути 1. Далі. Оцінка, яка в нас буде у предметові, теж є масивом, ну, точніше, оцінки. Тому ми згадуємо попереднє наше заняття, і що для двохвимірного масиву, який створюється за допомогою вказівників, має бути ще одне створення. Тому у нас було умовно створення для рядків, тепер для стовпців. І оцінка у нас буде відповідно від 1 до 12. Супер, сподіваюся, ви це розібралися, як працює. Створили двохвимірний масив для оцінок, створили масив, який зберігатиме кількість оцінок для кожного предмету, і відповідно заповнили їх. Розмір, точніше кількість оцінок від 1 до 5, самі оцінки від 1 до 12. Супер. Тепер давайте ми подивимося, що в нас буде далі. А ми маємо зрозуміти дійсно, які там були оцінки. Вірно? Для того, щоб зрозуміти, які там були оцінки, нам буде варто їх вивести. Можна виводити насправді відразу при заповненні, можна виводити пізніше. Давайте пропоную виводити. Можна і так виводити, і так. Давайте зразу при створенні і будемо виводити, щоб ми його і бачили. Значить, трошки зробимо відступи для візуального ефекту. Тут у нас є кількість оцінок. Отже, що ми зробимо наступне? Ми візьмемо так, cout. Ми вказуємо, який це в нас є предмет. Далі ми покажемо кількість оцінок і вже пізніше виведемо самі оцінки. Тобто ми скажемо тут наступне, що це є std, cout, І оцінки, я думаю, ми просто їх виведемо. Поміняємо місцями, щоб вони були через пробіл. Так. Пропоную запустити програму для того, щоб ми відразу подивилися, чи воно дійсно працює. Рекомендується, звісно, робити перевірки на кожному етапі, або взагалі за допомогою юніт-тестів. Але оскільки ми того не проходили, тобто юніт-тести, то ми будемо перевіряти вручну. Кількість предметів 3. Назва першого предмету. Англійська, математика і історія. Окей. Предмет англійська мова. Кількість оцінок у нас є 5. Тут у нас є рандомні числа. Математика 5, тут 5. Угу. Подивіться, у нас тут п'ятірки. Це може бути або збіг, що в кожному предмету по 5 оцінок, або може бути таке, що наша програма працює десь не так. Давайте запустимо, подивимося ще раз. Англійська, математика, історія. 3, 4, 3. Тобто, як бачите, тут у нас вже вийшли різні числа, і виходить, що наша програма все ж таки працює правильно, адже числа різні, а п'ятірки були у нас збігом. Англійська, математика, фізика. 5, 2, 3. Супер. Далі. Згідно нашим завданням, нам потрібно буде порахувати середнє арифметичне для кожного предмету. Давайте це зробимо. Для того, щоб порахувати, так, нам потрібно буде створити нову змінну, яка буде сумою всіх оцінок. Кількість оцінок для предмету ми вже маємо, тому ми будемо використовувати те число. І працюємо з цим. Значить, середнє арифметичне для кожного предмету. А оскільки ми будемо проходитися по всіх предметах, всіх оцінках, очевидно, що будемо використовувати цикл for.
Значить, зверніть увагу, що тут сума у нас починається від нуля. Чому саме від нуля і чому ми зараз його створюємо? Пояснюю. Оскільки ми до суми будемо відразу використовувати додавання, так, то наша змінна має розуміти, що ми додаємо до чогось. Ну, не можна сказати, я тобі додаю 2 яблука. І скільки в тебе буде яблук, так? Ми ж маємо сказати, що в нас було, припустимо, 5 яблук, тоді ми додали 2 яблука, і в нас стало 7. А коли ми не знаємо, скільки в нас яблук, ми й не будемо знати, скільки в нас в кінцевому результаті вийшло. Ось така логіка. Чому 0? Тому що 0 при додаванні або відніманні нічого не змінює. При множенні використовується одиниця. Ну, чи там діленні. Ну, ділення не використовують так. При множенні одиниця, при додаванні 0. Далі. Зверніть на тип. Так? Тип у нас є числа з плаваючою крапкою. Чому? Тому що на уроці, коли ми розбирали бібліотеку математика, ми говорили про те, що при діленні цілих чисел виходить цілий результат, а середнє арифметичне може бути не цілим числом. Тому у нас і має бути дробовий варіант. Значить, до речі, форові, зверніть увагу, воно створюється. Чому? Тому що кожного разу воно буде оновлюватися. Можна створити за межами фору один раз, до речі, створити, а потім його просто оновлювати. Так. Отже, ми тут рахуємо суму оцінок для першого предмету. Далі, тут також ми можемо створити зміну один раз, щоб вона у нас не повторювалася, а пізніше вже її просто використовувати. І середнє значення для предмету, виводимо предмет і виводимо середнє значення. Сподіваюся, на даному етапі ви все розумієте. Нагадую, середнє значення – це є сума всіх оцінок поділена на їхню кількість. І що ми забулися ще зробити, це вивільнити пам'ять. Нагадую, якщо ви працюєте з великими програмами і не вивільнюєте пам'ять, то вона дуже швидко у вас закінчиться. Бо вивільнення пам'яті в нас відбувається або в кінці програми, або коли це скаже програміст. У нас є три масиви, які створюють Створюється динамічно, тому має бути три вивільнення пам'яті. І оскільки один масив є двохвимірний, то його ми маємо вивільняти за допомогою циклу for. Це наші оцінки. Далі. У нас є масив оцінка size. І ще у нас є масив предметів. Так. Окей. Запускаємо. Кількість предметів 4. Англійська мова, математика, фізика, історія. Значить, англійська мова у нас є 6 і 12. В сумі вони дають 18, оскільки є дві оцінки і поділити на 2, вийде 9. Дійсно, у нас так вийшло. Математика 4 оцінки. Тут середнє виходить 10 і чуть-чуть, 10 і чуть-чуть. 5 оцінок, середнє близько 5. Є. І відповідно останнє теж 5 оцінок і середнє 6,2. Ось така штука. Я сподіваюся, вам це було зрозуміло, цікаво. І ще раз наголошую, якщо ви бажаєте, щоб ми практичні завдання проходили саме онлайн, ну тобто як може забувся це слово, ну ви зрозуміли, тобто на Ютубі, то в такому випадку напишіть, будь ласка, про це коментар, щоб я відповідно орієнтувався. Думаю, вже трішки пізніше ми зробимо якийсь стабільний графік, бо відео зараз виходять нестабільно через мою навантаженість. І в майбутньому вже будемо стабільно займатися і розвиватися. Зараз я бажаю вам успіхів. Як завжди, ви можете знайти код програми і саму програму, це в телеграм-каналі. І посилання на всі відео я постараюся прикріпити до цього і попередніх відео, бо я цього не зробив. Бажаю вам успіхів і всього найкращого. Бувайте!